Моє серпневе вітання вам, друзі. Кожного разу, коли я заїжджаю до свого садочка, я завжди вітаюся з рослинками, з деревами, з квіточками. Чи ви так само, як і я, теж розмовляєте з квіточками? Якщо ви думаєте, що вони вас не чують, то я вам розкажу одну історію. Якось навесні я знайшла гілку верби, і, знаєте, вона мені дуже подобалась, бо верба, вона ж якось так символ України, так? Але це була верба Мацудана, така кудрява, <laughs> така курчава. І що, я намагалась її вкорінити, бо в дитинстві навіть у якоїсь баночці з водичкою вона пускала коріннячко, верба. Ось, то я вирішила, а ну спробую. Але це була досить така велика гілка, навіть виглядала як дерево. І знаєте, вона пустила коріння, потім я її висадила, але в нас така складність була, що ще не сплановано нічого і не зрозуміло, де ще, ну, посадила її, де було місце. Ось, і потім якось часом почали щось планувати і зрозуміли, що вона не дуже по місту, але вона вже росла. І якось так дуже глибоко посадили. І знаєте, стояли ми, розмовляли, і вона почула, що я думаю, як же ж тебе пересаджувати, бо я знаю, що вже не пересаджу, бо корені дуже глибокі, бо дуже глибоку яму таку вибурили і посадили. І знаєте що? Приходжу через 2 тижні, я її не можу впізнати, її вже немає. Верба була майже метр, наче дерево, таке бонсай. Воно таке курчаве, таке цікаве. Але бачите, я прийшла через 2 тижні, дивлюся, а вона вже посохла майже до кореня. І дуже дивно мені було, бо її, ну, майже дочка, так, ось її ж гілочка, ось інша, росте у горщику. А в горщику це не те, щоб там я її поливаю, ну, іноді вона пересихає. Але воно росте і виросла на майже вище, ніж та матусина гілка. А ця зовсім засохла, хоча я її теж регулярно заливаю, багато води заливаю. Там щось, ну, я не дуже навіть вірю, сьогодні буду обрізати вже, що воно чи відросте, чи не відросте. Але це для мене такий доказ, що вони чують. Вони чують, що ми розмовляємо, про що ми кажемо. І рослини, вони, як і люди, теж потребують у любові і нагадуванні, що вони потрібні, для чого вони ростуть. Тож, друзі, плекаймо, любімо, розмовляємо і радіємо.